Вже близько двох місяців військова волонтерка Ольга Данченко виготовляє унікальні прикраси з бойових гільз, які передають захисники із фронту. Вироби із латуні обмінює на донати і усі кошти передає на потреби шістдесят сьомої бригади, командиром якої є її коханий. Ідея створювати такі прикраси з'явилася у Ольги, коли побачила фото подібної каблучки в соцмережах. Допомагає робити прикраси батько її хлопця, двоє синів якого воюють на фронті. Першим виробом був брелок з гільзи.
Ідея була в тому, щоб розмір був універсальний. Латунь виявилася досить міцним матеріалом. І, відповідно, коли його один раз робиш форму під свій пальчик, свій розмір, він досить гарно тримає. Тому що навіть в мене була ідея, і я працювала з ювелірами, щоб золото виливати також. І був такий запит, але золото досить м'який метал виявився. Ну, по-перше, це, звісно, дуже дорого виходить, так? І втрачається сама ексклюзивність того, що там частинка гільзи.
Першу партію прикрас Ольга хотіла просто віддати благодійникам, як знак подяки за їх допомогу та підтримку. Але вже через дві години люди почали пропонувати свою ціну за прикраси, і таким чином вся колекція була продана.
І ми зрозуміли, що це дійсно має попит, що потрібно продовжувати. Це нам дуже сильно розв'язало руки в плані того, що, по суті, в нас з'явилася наша ротна каса, яку ми можемо використовувати, на, якщо є якісь екстрені потреби тут і зараз.
Придбати красу з гільзи можна за донат від тисячі гривень, іноді вдавалося отримувати просто рекордні суми.
У мене є чудові друзі в Полтаві, це благодійний фонд «Тил Полтава», Марія керівник, і вона попросила з першої ще колекції відкласти їй каблучку на аукціон. І після аукціону вона подзвонила і сказала, що дванадцять тисяч п'ятсот гривень заплатили за нашу каблучку. Це був такий досить, ну, наш рекорд. Сергія тато взагалі не вірив в це. І е, також є доброчинець з Америки, який передав нам тисячу доларів за набір наш.
Серію каблучок, сережок і брелочків з гільз волонтерка назвала «Сталева сотня». Процес виготовлення прикрас відбувається у декілька етапів. Спершу зрізають верх гільзи, заливають латунь у відповідні форми і клеєм кріплять все разом.
Створюються спочатку спеціальні заготовки. Ну, заготовка залежить так від того, який виріб ми маємо зробити. Е, заготовка з латуні, гільза також обов'язково з латуні. Ми пробували брати інші гільзи, але вони ржавіють, вони не так добре себе ведуть. Латунь дуже класно себе показала в експлуатації. От, акуратно зрізається верхня частинка гільзи, полірується, підганяється нижній паз під заготовку і заклеюється акуратно, виставляється під рівень, щоб, щоб рівно було, і заклеюється.
Вироби Ольги Данченко розійшлися вже по різних куточках світу – у Польщу, Францію, США, Австралію. Найголовніше для волонтерки – допомагати захисникам і бачити, що людям подобається те, чим вона займається.
Для мене найцінніше те, що Хлопці мають якийсь свій продукт. От я зараз готую одяг, та ми зробили спочатку для себе футболки, кепочки, і вже дуже багато людей пишуть. І, наприклад, коли я побачу, що людина йде по місту в брендованому нашому одязі чи з нашою каблучкою, це, знаєте, якась така спорідненість і це якась така подяка, тому що ця людина не просто діла, а вона допомогла.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.